Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про заяву міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського. Бо, на мою думку, він просто у відкриту тролить на сьогоднішній день українську владу і, в принципі, Україну. В хорошому сенсі цього слова, і це в першу чергу, як мінімум, добре для тих українців, які проживають саме на території Польщі. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал і давайте переходити до справи. Українських призовників в Польщі можуть позбавити соціальних виплат. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив про можливість обмеження пільг для українців-призовників за кордоном, які ухиляються від призову. Радослав Сікорський вийшов якби на таку конференцію, <clears throat> і також серед всіх питань, які він там розглядав, було також і питання чоловіків мобілізаційного віку, які проживають в Польщі, бо навколо цього питання дуже і дуже багато дискусій зараз ведеться в Польщі. На цьому, до речі, дуже багато польських політиків грає. Сікорський підкреслив, що Україна повинна вирішити, що робити з військовозобов'язаними чоловіками, які перебувають за кордоном. Він висловив думку, що люди, які ухиляються від призову, не повинні мати права на соціальні пільги. Отак, друзі. Міністр також згадав, що українських чоловіків призовного віку не будуть силоміць повертати з Польщі, але Варшава ще не вирішила, як діяти в цій ситуації. І він зазначив, що будь-яка схема обмеження пільг повинна бути загальноєвропейською, щоб уникнути маніпуляцій з боку тих, хто ухиляється від призову, як то говориться. Фактично, що простими словами пропонує Сікорський? Він пропонує нічого не змінювати для чоловіків мобілізаційного віку в Польщі, бо про які такі виплати говориться, про які соціальні пільги говориться, незрозуміло, бо всі переваги, які надає умовно статус Укр, отримують і так всі люди, які просто елементарно працюють в Польщі на роботах. А погодьтесь, без роботи, ну якби без роботи в Польщі вижити ну якби це неможливо просто. Бо тих коштів, які ті соціальні виплати, які надають поляки, вони їх не надають чоловікам, соціальні виплати надають виключно на дітей. І то, так, ми знаємо, що зараз там вони обростають додатковими умовами. І в загальному, я думаю, що Сікорський прекрасно розуміє, що на сьогоднішній день, якщо заявити про те і навіть зробити якось документально, що всі чоловіки мобілізаційного віку позбавлені соціальних виплат, то в конкретний перелік цих виплат не війде абсолютно нічого, бо немає цих виплат, і фактично він, на мою думку, займається просто таким тролінгом, так, бо він розуміє, що Європейський Союз не дійде ніколи, я в це просто не вірю, і він також, я розумію, що це розуміє, що європейська демократія, як би і хто там що не говорив, вони ніколи в житті не дійдуть до того, щоб просто зібрати і за національною ознакою людей депортувати в Україну. Так, бо це буде Це можна буде назвати операція «Вісла номер 2», яка була проведена так з нашими дідулями, бабулями. От, тому на сьогоднішній день я думаю, що Польща чітко розуміє, що потрібно дуже і дуже обережно бути, по-перше, з заявами своїми. Жодного слова не повинно бути в Польщі про депортацію, бо чим більше в Польщі говорять про депортацію українців, тим більше людей приймає рішення виїжджати в інші країни Європейського Союзу. І такі заяви, вони нічого хорошого Польщі не дають, але позбавляють Польщу працездатних українців, в тому числі і чоловіків, які забирають свої сім'ї і їдуть далі, там в Німеччину, в Іспанію, Францію і так далі. Тобто в ті країни, які або вже заявили, що вони не будуть повертати українських чоловіків, і взагалі там не будуть цю тему піднімати, або в ті країни, які знаходяться там дуже далеко, умовно. Тому, власне, маємо на сьогоднішній день таку заяву Сікорського. Ви свою думку з приводу того, чи будуть повертати чоловіків назад в Україну чи ні, пишіть в коментарях під цим відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.